Так, ну що ж, розпочнемо. Так, ну це старий патронтаж, це просто як майбутня викройка буде. Вау. Ось такий ось набор ниток різних вощених. Класні. Круглі, є плоскі. Що це таке? Це якийсь. Не знаю, що це. Ага, це ремінь на, на дробовик. А це ніж, який нам треба зробити. Це ми зробимо. Ще один ніж також треба зробити буде. Шкіра. О, це, мабуть. Вау, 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 вау. Це просто воски повиступали на ній. Шкіра на ремень. чотири міліметри, здається, може трошки тоньше. Просто бахтарма, яка в неї.